Дівчатка, сьогодні треба написати листи до Святого Миколая, бо завтра вже може бути пізно. Свято наближається. Свято наближається, свято наближається. Ура, ура! Я піду шукати ручки, папір і фломастери. Ти що, лист не писати, а малювати зібралась? Ти ще фарби дістань. О, а це ідея! І фарби дістану, і намалюю щось красиве. Тоді Миколай точно принесе мені все, що я попрошу. Стефі, у Миколая дуже багато діток, тому йому всім потрібно придбати подарунки. А сам список я вже давно написала. От який.
Головне, щоб Миколай не подав у відставку після твоїх бажань.
Ага, то не список, то заявка на кредит. Ох, Миколаю буде нелегко. Стефі, обери з цього списку те, що тобі дійсно дуже потрібно і дуже хочеться. Та тут все потрібно. Ну добре, я подумаю. Анна Марія, сонечко, ти теж пишеш листа до Миколая. Це, мабуть, замальовка «Дай печиво». <laughs> Так, я хочу ролики, книги, набір експериментів. О, і собаку! Маленьку. А я хочу, щоб планшет мій не зависав і щоб не було у школі контрольних до Нового року.
Ох, доню, це навіть і Миколаю важко зробити.
Ну, тоді напишу круті навушники.
Молодець. А щодо собачки Стефі, ми вже це обговорювали. За нею потрібен догляд. Її треба вигулювати, багато місця для неї треба. Це додаткова робота. Може, почекаємо з собачкою?
Не знаю. Та ні, я все-таки напишу. Я буду дбати про неї. А що ти напишеш, тату? Мир, злагода в домі. І щоб хтось замість мене сміття нарешті виніс. Тату, та пиши конкретніше. Бажаю, щоб Стефі винесла сміття.
<laughs>
Ні, так не можна. Треба писати якийсь подарунок.
Та я жартую. Напишу пінку для бриття та шкарпетки, бо Миколай знає, що це та там дуже необхідно.
А Миколай справді все читає, навіть між рядками? Так, він бачить не лише бажання, а й добрі вчинки.
А що таке? Раптом згадала всі добрі справи за рік.
Може, викреслити собаку?
Думаю, це гарна ідея.
<laughs> О, і Анна Марія пише лист в стилі абстракціонізм.
Давайте допоможемо її, що б вона могла попросити.
Ну, нові брязкальця, музичну іграшку. Ну і щоб всі її так сильно любили, як і зараз.
Та ми вже її любимо. Муа. Настя, а якщо я намалюю Миколаєві подарунок, він забуде, що я сварилася в школі з подружкою і обізвала її.
А навіщо ти її обізвала?
Бо вона не хотіла йти зі мною в столову, а я так хотіла купити пиріжок.
Але ж це не привід обзивати подругу.
Я знаю, я не буду. Я, напевно, все-таки напишу Миколаю про це і вибачусь. І напишу, що я більше не буду обзивати подругу.
Ну, думаю, Миколай тобі пробачить.
Ура, ура, вже йду писати. А як ти думаєш, треба всі погані вчинки розказати чи не обов'язково?
Так, і що ти ще натворила? Ану, розказуй, сестричко.
Ну, ну я брала блиск твій для губ до школи. І ми з подругою пробували, який він класний. Ну він так пахне.
Ай-яй-яй, ну, спитала б мене, я б тобі дала. Навіщо ти сама брала?
Ну, я думала, що ти не дозволиш.
Я тобі пробачаю, можеш це не писати, а то Миколай тобі ще геть нічого не принесе.
Дякую, сестричко. Я більше ніколи не буду нічого брати з твоїх речей. Ну от хіба що твій браслетик. Я якось на столі його побачила і взяла до школи. Тримай, це все точно. Більше я нічого не брала.
Ну добре, пробачаю, дарую тобі цей браслетик. Ти ж давно його так хотіла.
Ура, ура! Дякую, сестричко, ти в мене найкраща!
Ой, мала, мала. Так, а я зізнаюсь Миколаї, що іноді я не розповідала про погані оцінки мамі й татові.
Ага, а я знала, що ти також маєш якісь таємниці.
Ну, я вважаю, що це не таємниці. Мене не питали, а я й не казала.
Ага, ага, це нечесно, бо я розповідаю про всі свої оцінки.
Ну добре, я більше не буду.
Домовились. Ой, Настя, а ми ще маємо оздобити печиво сьогодні, яке ми вчора для Миколая підготували.
Так, святково імбирне медове печиво. Ходімо робити глазур. Ти вже дописала листа?
Ага, ходімо.
Так, для глазурі нам потрібно одне яйце, цукрова пудра і лимонний сік.
Є! Є!
Тобто потрібен лимон, і з нього ми вичавимо сік.
Ой, а я не бачу лимону. Мабуть, ми забули купити. І що ж тепер робити? Я точно пам'ятаю, що я ті лимони вчора купляла. Вчора, точно. Ну і де ж він?
Анна Марія, вона ж уже дістає до шухляди з фруктами. Може, взяла побавитись лимон? Ану, перевіримо.
Хм, може, і вона?
Ай-яй-яй! Анна Марія, та це ж не м'ячик. На, тримай. А ти віддай мені лимончик. Отак, молодчинка. Ох, Анна Марія. <laughs> Так, Стефі, закидаємо в блендер яєчний білок, цукрову пудру і лимонний сік. І тепер це все збиваємо. Ой, як красиво виходить. Що вже готово? Ага, давай оздоблювати печиво. Неси його. Ось воно. Яка краса! А який неймовірний аромат! Тепер оздоблюємо наше печиво. М-м-м, ням-ням. Отак. Думаю, Миколай буде щасливий. Ага, печиво вийшло дуже смачне, а з молочком буде ще смачніше. Все, йдемо спати. Так, тільки давай по одному печеньку посмакуємо. Давай, я візьму ялинку, а я візьму оленя. М-м-м. М-м. Це дійсно смачно. Ну що, ви вже все приготували? Так, ось там поглянь на столі, біля вікна. Там є і печиво, і молоко, ну і, звісно, наші листи. Чудово, ви молодці! А я ще покладу свій, Анни Марії і тата лист. Ну все, тепер можна йти спати. Добраніч, Стефі, я теж йду лягати. Доброї нічки, дівчатка. Так, добраніч усім. А ви написали листи до Миколая? Забрав уже вас Миколай лист? І які ви подарунки хочете? Поділіться в коментарях і поставте вподобайку. На добраніч! Мабуть, Миколаю дуже сподобалось печиво та молочко, і листи він забрав. Тепер у всій сім'ї буде дуже гарне свято.